Що таке інтернет?
Це глобальна мережа, яка пов'язує усіх із усім.
Як називається поліція в інтернеті?
Кіберполіція.
А як називаються злочинці в інтернеті?
Кіберзлочинці.
У чому нам допомагає інтернет?
У спілкуванні з людьми.
Коли відзначають День безпеки в інтернеті?
Другий тиждень лютого.
Якими соціальними мережами ти користуєшся?
Телеграм і Ютуб.
Як ти вважаєш, інтернет — це добро чи зло?
Добро і зло.
Чому?
Бо є корисна інформація і погана.
Молодець. Багато сидіти в інтернеті?
Ні.
Чому?
Може заблокувати.
Тримай.
Дякую.
Чи безпечно заходити на незнайомі сайти?
Ні, тому що можуть зламати.
Це тобі за правильну відповідь.
Дякую.
Які паролі потрібно ставити на соціальні мережі?
Паролі, які важко зламати.
Це вам.
Дякую.
Чи вважаєш ти себе залежним від інтернету?
Да.
Чому?
Бо сижу 6 часов на день.
Чи уявляєш ти своє життя без інтернету?
Да.
І яке воно буде?
Хороше.
Чи безпечно заходити на незнайомі сайти в інтернеті?
Ні.
Чому?
Ну, може бути якийсь вірус, там дані ви можете передати.
Яку інформацію не можна розповсюджувати в інтернеті?
Номер телефону, номер карточки, номер під'їзду, де ти живеш. Дякую.
Як реагувати на хейт в інтернеті?
Їх не ігнорувати треба, їх потрібно, бо вони можуть тебе захейтерити.
Тримай. Чи можна зустрічатись в інтернеті з незнайомими людьми?
Ні, не можна, бо вони можуть писати не про того, кого вони видають в інтернеті. Вони можуть побити або пограбувати і ще гірше, навіть вбити.
Тримай. Дякую. Чи можна здійснювати фінансові операції в інтернеті без нагляду дорослих?
Не можна.
Чого?
Треба питати батьків, чи можна, чи не можна.